Радикальне прощення. Колін Тіппінг. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Це через зміну твого енергетичного стану, відповів я. Ти тільки уяви, скільки життєвої енергії тобі доводилося витрачати лише на те, щоб підтримувати життя в тій історії про тата і Лорен. А ще подумай, скільки енергії доводилось витрачати, щоб стримувати почуття смутку й образи, якими переповнена твоя історія. Багато з них вийшли зі слізьми, які ти пролила раніше. А ось щойно ти визнала, що вся та історія вигадана. Яке ж це має бути полегшення? А ще багато енергії доводилося витрачати на Джефа, звинувачувати його, звинувачувати себе, плекати свій статус жертви тощо. Щойно твоя готовність побачити ситуацію з іншого ракурсу надала тобі можливість вивільнити всю ту енергію, і тепер вона вільно циркулює у тебе всередині. Тож не дивно, що тобі стало легше. А що було б, якби замість зрозуміти, що насправді відбувається за лаштунками цієї ситуації, я просто покинула б його? Запитала Джил. Твоя душа залучила б когось іншого, щоб він допоміг тобі зцілитися, без вагань відповів я. Але ж ти не покинула, правда? Натомість ти приїхала сюди. Ти маєш зрозуміти, що ця подорож не випадковість. У цій системі взагалі неможливі випадковості. Ти, або радше твоя душа, цілеспрямовано організувала цю подорож, цю можливість зрозуміти динаміку ситуації з Джефом. Тебе привела сюди твоя душа. А душа Джона спонукала його саме зараз здійснити свою подорож навколо світу, щоб ти могла до нього приєднатися. А що стосовно тих двох Лорен, замислено промовила Джил. Як це сталося? Це ж точно не збіг. Збігів у цій системі теж не буває. Просто знай, що твоя душа і певні інші душі домовились створити таку ситуацію. А далі зверни увагу, як доречно і в першому, і у нинішньому випадках залучені різні люди на ім'я Лорен. Більш промовистого ключа годі й уявити. Важко повірити, що це не було якось заздалегідь задумано, еге ж? Сказав я. А що ж мені робити з усім цим зараз? Запитала Джил. Тепер мені і справді стало набагато краще, але що робити, коли я повернуся додому і побачу Джефа? Насправді варіантів у тебе мало, відповів я. Відтепер важливіше, як ти почуваєшся всередині. Чи розумієш ти, що більше не є жертвою? Чи розумієш, що Джеф ніякий не мучитель? Чи бачиш, що ситуація була саме такою, як тобі потрібно?
Чи відчуваєш, як сильно кохає тебе цей чоловік? Тобто кохає на рівні душі? Що ти маєш на увазі? Запитала сестричка. Він був готовий зробити що завгодно, аби тільки довести тебе до стану, коли ти змогла знову побачити свої хибні переконання стосовно себе самої, усвідомити їх помилковість. Чи усвідомлюєш ти, скільки дискомфорту він погодився перетерпіти, щоб тільки допомогти тобі? Від природи він зовсім не жорстокий чоловік. Отже, все це мало бути непросто для нього. Мало хто погодився б зробити задля тебе це з ризиком втрати в процесі самого себе. Джеф або його душа. Твій справжнісінький ангел. Коли ти це справді усвідомиш, відчуєш глибочезну вдячність. Плюс припиниш посилання у всесвіт сигналів, нібито негідна кохання. Ти набудеш спроможності привертати до себе кохання, можливо, вперше в своєму житті. Ти зможеш дарувати прощення Джефу, адже тобі буде цілком очевидно, що від початку нічого неправильного і не відбувалося. Усе було бездоганне в будь-якому сенсі. І можу гарантувати, вів я далі, що Джеф просто зараз під час нашої з тобою бесіди змінюється всередині. Він готовий припинити свою дивну поведінку. Його душа вже відчуває, що ти йому пробачила і зцілилася від хибних уявлень про саму себе. Коли твій енергетичний стан змінюється, його стан змінюється так само. Між вами існує енергетичний зв'язок. Фізична відстань тут не має жодного значення. Далі я повернувся до її запитання та додав. Отже, коли повернешся додому, тобі не треба нічого спеціально робити. Насправді я хочу, аби ти мені пообіцяла, що не вдаватимешся до жодних дій. Зокрема, за жодних обставин не ділися з Джефом своїм новим поглядом на ситуацію. Я хочу, щоб ти на власні очі побачила, як воно все саме собою зміниться внаслідок зміни твого сприйняття. Ти відчуєш, що й сама вже не та, якою була раніше, додав я. Ти станеш спокійнішою, більш зосередженою, більш розслабленою. У тобі прокинеться мудрість, яка попервах навіть дивуватиме Джефа. Знадобиться певний час, щоб ваші з ним стосунки трохи владналися. І спочатку буде непросто, але загалом питання дуже швидко вирішиться. Закінчив я з упевненістю в голосі. Перш ніж Джил повернулася до Англії, ми з нею ще кілька разів переглядали цей новий для неї спосіб сприйняття ситуації. Для людини, яка проходить через емоційну бурю, завжди буває непросто здійснити внутрішній зсув, аби побачити ситуацію в ракурсі радикального прощення. Насправді, щоб перейти до стану, за якого радикальне прощення взагалі можливе, часто потрібно докласти чимало зусиль, зібрати всі ці ідеї докупи, знову і знову обґрунтовуючи їх.
Щоб допомогти в цьому своїй сестрі, я ознайомив її з певними дихальними вправами, що допомагають опрацювати емоції та налаштуватися на новий спосіб буття. А також запропонував їй заповнити анкету радикального прощення. Дивись частину четверту «Інструменти радикального прощення». У день від'їзду Джил, вочевидь, нервувала через перспективу повернення до своєї домашньої ситуації. Коли вона йшла до літака, раптом озирнулася і помахала мені. Вдавала впевненість, але я знав, що вона боїться втратити своє нещодавно набуте розуміння і знову зануритися в драму. Зустріч із Джефом минула добре. Джил попросила чоловіка не розпитувати одразу, що відбулося з нею під час подорожі. А ще вона попросила кілька днів, аби зібратися з думками. Але сестричка одразу помітила, що й чоловік трохи змінився. Він був уважний, лагідний і дбайливий. Знову став схожий на того Джефа, якого вона знала, перш ніж почався той складний період. Днів за два по тому Джил сказала Джефу, що більше ні за що йому не дорікає і не вимагає, щоб він якось змінювався. Вона сказала, що усвідомлює, це саме вона мусить узяти на себе відповідальність за власні відчуття, і їй потрібно самотужки проаналізувати все, що при цьому вийде на поверхню, та ні в чому його не звинувачувати. Вона не заглиблювалася в подробиці і не намагалася пояснити свою нову позицію. Кілька днів після її повернення додому все було добре, і навіть поведінка Джефа стосовно його доньки Лорен докорінно змінилася. Насправді, здавалося, стосунки впевнено поверталися до норми, але загалом атмосфера залишалася напруженою, а спілкувалося подружжя мало. Тижнів зо два ситуація дозріла. Джил подивилася на Джефа і спокійно сказала: «У мене таке відчуття, що я втратила найкращого друга». «І в мене», – промовив він. Уперше за багато місяців вони відчули свою близькість, обнялися і розплакались. «Поговорімо», – запропонувала Джил. «Я хочу тобі розповісти, про що дізналася в Америці у Коліна. Спочатку все це може здатися тобі дивним, але я хочу поділитися. Ти не мусиш у це вірити. Я хочу, щоб ти вислухав. Гаразд?» «Як скажеш», – відповів Джеф. «Я бачу, що з тобою там відбулося щось важливе. І я хочу знати, що саме. Ти змінилася. І мені подобається те, що я бачу. Ти не та сама людина, яка сідала до літака разом із Джоном, тож розповідай». Джил розповідала довго. Вона пояснила чоловікові динаміку радикального прощення, доклала всіх зусиль, аби Джеф зрозумів. Вона почувалася сильною і мудрою, впевненою в собі і у своєму новому розумінні. Її розум був ясний і врівноважений. Джеф – людина прагматична і завжди скептично налаштована до всього, що не піддається раціональному поясненню. Цього разу не опирався.
Насправді, він виявився напрочуд сприйнятливим до всіх ідей, які озвучувала Джил. Запевнив її щодо власної відкритості думці, що за лаштунками нашої повсякденної реальності стоїть певний духовний світ. І за таких умов концепції радикального прощення притаманна своя логіка. Він не сприйняв концепцію беззастережно, але був готовий вислухати, обміркувати і пересвідчитися, які саме ідеї змінили дружину. Після обговорення обоє відчули, що іскра їхнього кохання розгортається знову. Стосунки мають шанси на збереження. Але вони нічого одне одному не обіцяли і домовилися просто більше розмовляти і спостерігати, як розвиватимуться відносини. А розвивалися вони дуже добре. Джеф і далі витанцьовував навколо своєї дочки Лорен, але не так багато, як досі. А Джил побачила, що їй цілком байдуже, навіть якщо він поводився саме так. І це вже точно не провокувало її емоційної регресії до реакцій, ґрунтованих на старих переконаннях щодо себе самої. Приблизно за місяць після розмови за радикальне прощення Джеф зовсім відійшов від своєї поведінкової моделі стосовно Лорен. Та й Лорен своєю чергою більше не телефонувала і не заходила до нього в гості так часто. Вона повернулася до власного життя. Усе потроху наближалося до норми. І стосунки між Джефом і Джил дедалі міцнішали та наповнювалися коханням. Джеф знову став тим добрим і чуйним чоловіком, яким, власне, і був від природи. А Джил уже не почувалася такою знедоленою, а Лорен стала щасливішою. Озираючись назад, скажу, якби душа Джил не спрямувала її тоді до Атланти, щоб уможливити наше спілкування, я не сумніваюся, що сестра розлучилася би з Джефом. І в загальній картині світу це теж було б цілком нормально. Джил просто знайшла б когось іншого, разом із ним знову відтворила б драму і отримала нову можливість для зцілення. А в нашому випадку вона скористалася можливістю, наданою Джефом, зцілилася, і вони зберегли свій шлюб. На момент виходу другого видання цієї книги та криза залишилася вже в далекому минулому. Сестра із чоловіком досі разом і щасливі. Як і будь-яка інша пара, вони далі періодично створюють в своєму житті певні драми. Але тепер уже вміють вбачати в них можливості для зцілення, тож долають їх швидко і елегантно. У книзі є малюнок на наступній сторінці, тож, щоб подивитися його, пропоную вам придбати книгу в одному з видавництв українською мовою. На наступній сторінці малюнок є графічним зображенням історії Джил. Сама вона підтвердила, що він допоміг їй побачити, яким чином початковий біль від того, що дівчинкою вона не відчувала батькової любові, привів її до переконання, нібито вона нікчемна, і як це вплинуло на її подальше життя. Ви можете створити такий графік і для своєї ситуації, коли помітите, що у вашому житті розгортається подібна історія.
Дякую, що прослухали першу частину, і з наступного відео ми почнемо читати другу.